Добрий день, малята! Дітки, посміхніться сонечку. Здравствуй, золоте. Посміхніться квіточці. Хай вона цвіте. Посміхнемось дощику. Лийся, мов з відра. Друзям посміхнемося, зичим їм добра. Як гарно, коли всі навколо посміхаються. І діти, і дорослі, і за любої нагоди. Але до нас сьогодні завітала в гості сумна квіточка. Мабуть, вона сумує, тому що в неї немає друзів. Давайте для неї зліпимо друзів. І тоді вона перестане сумувати. Але спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Дивіться уважно та повторюйте за мною рухи. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янки розквітне. На дворі квіточка росте, красу на землю принесе. А ось тепер можна розпочинати ліпити квіточки. Приготуємо кольоровий пластилін, фломастер, стеку. Починаємо роботу.
Ось такі гарні вийшли квіти. Подивіться, яка весела стала наша квітка. Вона дякує вам за друзів та прощається з вами.
До нових зустрічей, любі малята!